Уявіть собі вихідний день після важкого тижня, коли вам не треба прибирати по оселі, не треба підмітати та мити підлогу. Ви просто прокидаєтесь, насолоджуєтесь, кайфуєте вихідним днем, займаєтеся своїми справами, а всю цю роботу бере на себе робот-пилосос. Звучить як мінімум непогано. Це огляд робота-пилососа Xiaomi Robot Vacuum X двадцять плюс. Почнімо. ікс двадцять плюс добре підходить для щоденного сухого та вологого прибирання. Потужність всмоктування шість тисяч паскалів, досить достойна для цього цінового діапазону і добре себе демонструє на різній підлозі. Плитка, паркет, ламінат, лінолеум та килимові покриття. Пилосос здатний впоратись не тільки з якимсь легким сміттям, але й з глибоко забитими дрібними крихтами та шерстю домашніх тварин. Процес прибирання повністю автоматизовано за рахунок розширеного функціоналу док-станції, адже вона не тільки заряджає, але й виконує повне обслуговування робота-пилососа. Після завершення циклу сухого прибирання відбувається повне очищення контейнеру, що знаходиться безпосередньо в самому пилососі. І все це сміття потрапляє в ось цей спеціальний мішок. Одна із найголовніших переваг цієї моделі – це якісне вологе прибирання. Замість вже звичної швабри для вологого прибирання ікс двадцять плюс отримала турбодиски. Перед початком миття підлоги док-станція змочить швабри диски водою. Періодично, час від часу, робот буде заїжджати на док-станцію, щоб їх промити і далі продовжувати своє прибирання. А по завершенні всього циклу вологого прибирання база промиє турбощітки, а потім висушить їх холодним повітрям. Станція оснащена двома контейнерами для чистої та відпрацьованої води по чотири літри кожен. Такі об'єми дозволяють мити велику площу протягом довгого часу без втручання власника. Щодо самого девайсу, то він отримав контейнер для пилу місткістю триста п'ятдесят мілілітрів. Під низом пилососа оновлена силіконова турбощітка для ефективного очищення твердих та килимових поверхонь від різноманітного сухого сміття, волосся, піску та пилу. Бічна щітка відповідає за вимітання сміття з-під стін та меблів і підтягує його до турбощітки. В процесі миття вологі губки притискаються до підлоги і обертаються із великою швидкістю, за рахунок чого виходить не просто протирання від пилу, а дійсно миття підлоги і відтирання від різноманітного засохлого бруду. Видаляє сліди взуття і домашніх тварин, засохлі плями від пролитої рідини та різні забруднення, з якими часто доводиться справлятися вручну. За побудову точних карт відповідає лідар нового покоління та візуальний сенсор зі штучним інтелектом.
Фронтальний датчик дозволяє обходити навіть невеликі об'єкти, що знаходяться поза полем зору лідару. Робот коригує і маршрут, і сценарій прибирання згідно із новими вхідними даними тут і зараз. Ємність акумулятора п'ять тисяч двісті міліампер годин, що дозволяє працювати на одному заряді до двох із половиною годин. Цього буде достатньо для прибирання великих площ до ста двадцяти квадратних метрів без необхідності підзарядки. До речі, про підзарядку. Від нуля до ста заряджається за п'ять годин. Додаток Mi Home порадує повним спектром функцій. Покімнатне зонування, можна обирати різні режими для кожного приміщення та відмічати зони, в які заїжджати не варто. Завдяки вдосконаленій лазерній навігації ікс двадцять плюс швидко і точно будує мапу приміщення і складає найбільш оптимальні маршрути. Тож роботом буде комфортно користуватися в дво- або навіть триповерхових будинках. А ще девайсом можна керувати за допомогою голосу через Google Assistant або Amazon Alexa. Тож Xiaomi Robot Vacuum X двадцять плюс – це якісний робот-пилосос, який добре справляється із сухим і вологим прибиранням. Завдяки своїм інтелектуальним можливостям, потужному всмоктуванню та зручному керуванню через додаток, він стане надійним помічником у щоденному прибиранні. Е, На цьому все. Як завжди, в описі під відео посилання на цей робот-пилосос. Щасти, бувайте, па-па!